Скажіть, що ми вимагаємо завтра? Зека! Геть!
Відставка Азарова – це звільнення політв'язнів, оце і виведення Беркуту з Києва. Це ті умови, за яких почнеться діалог з владою.
У нас було життя заможне, якби ми жили, ми взагалі тоді будемо молодці. А тепер трохи про нашу владу. Матися. Треба захищати майбутнє. У мене діти відпочити, підлікуватися, і на це хватає коштів. Що ж у нас робиться? Народилися вже в незалежній Україні, вони
Хотіли.
вибороємо. Ми вибороємо.
Народ бунтує проти влади, проти цього режиму, проти того беззаконня, що твориться. Повернувшись в Кривий Ріг, ми тут побачили, можливо, трошки такі песимістичні настрої у деяких людей. Можливо, це якраз робота тих запроданих ЗМІ, які намагаються розказати людям, що Євромайдан затихає. Шановні, це неправда. І буде так само грабувати і...
І ми дивимося на Криворізький на увагу, коли повернувся до гречки.
Я работала волонтером, то есть помогала тем людям, которые приезжают в Киев, существовать там, кормили их, укладывали спать.
Сказала, що вирішила, не дай Боже, в Україні буде продовжувати, вона піде на
И я впечатлена тем, что я увидела.
і на піде.
Я увидела, как люди едины в своем желании изменить что-то в нашей стране.
Я кожен день молюсь за Україну, душа доліночки своєї лине.
Не верьте, если кто-то говорит, что киевляне возмущены тем, что происходит на Майдане.
Шукаю також і свою провину, застав її у цю хвилину. Вона напівстоїть на роздорожжі, в Криму, на сході, заході, моєму приорожжі.
Киевляне поддерживают, киевляне несут еду, киевляне несут теплые вещи, пенсионеры отдают последние копейки из своих пенсий.
Волаю відпустити свою військо, Господь гомлики, що крикнув.
Большая масса украинцев поддерживают украинскую революцию. И именно сейчас там, в Киеве, решается наша судьба, судьба нашей Украины.
Мушки, тебе не чують, батьківщина.